Вітаю, добрий день, з вами Саймон та канал Є-Знання. Сьогодні у нас нові правила, ми з вами продовжуємо, але тільки з тими, хто підписався на цей канал. Добре, сьогодні ми з вами розберемо вимову літери S. Адже в деяких словах вона звучить як S, а в інших як Z, у третьому як із. В англійській мові є глухі і дзвінкі приголосні. Є таке правило, що після дзвінких приголосних D, B, G, Z, N, M, L, R ми вимовляємо S зі звуком Z. Давайте потренуємось. Problems. Проблеми. Problems. Questions. Запитання. Questions. Lessons. Уроки. Lessons. Dogs. Собаки. Dogs. Ideas. Ідеї. Ideas. Umbrellas. Парасольки. Umbrellas. Zoos. Зоопарк. Ну, зоопарки. Zoos. Plans. Плани. Plans. Давайте ще раз. Problems. Questions. Lessons. Dogs. Ideas. Umbrellas. Zoos. Plans. Далі. Pens. Ручки. Pens. Pencils. Олівці. Pencils. Days. Дні. Days. Schools. Школи. Schools. Girls. Дівчата. Girls. Methods. Методи. Methods. Things. Речі. Things. Речі. <laughs> Речі. Добре, давайте ще раз. Pens. Pencils. Days. Schools. Girls. Methods. Things.
Далі, після глухих приголосних F, T, P, K, H, S ми вимовляємо звук S. Books – книги. Books. Cats – коти. Cats. Elephants – слони. Elephants. Lamps – лампи. Lamps. Robots – роботи. Robots. Students – студенти. Students. Comments – коментарі. Comments. Facts – факти. Facts. Давайте ще раз. Books. Cats. Elephants. Lamps. Robots. Students. Comments. Facts. Далі. Є деякі випадки, коли у нас на кінці слова стоїть літера «І» перед приголосною на кінці apple. Є правило, що в такому випадку ця літера не вимовляється. Apple – яблуко, apple. State – штат, state. Game – гра, game. Також є такі слова, коли на кінці слова стоять букви E R. В такому випадку вони вимовляються як звук І. Ну, не зовсім там R, якось так складно це пояснити, ну, типу, на прикладах зараз зрозумієте. При цьому на кінці такого іменнику у множині буква S читається як з. Teacher, teachers. Computer, computers. Father, fathers. Mother, mothers. Number, numbers. Brother, brothers. Sister, sisters. Native speaker, native speakers. Давайте ще раз. Teachers, computers, fathers, mothers, numbers, brothers, sisters, native speakers.
Добре. Якщо ви бачите ці літери на кінці S, S S, X, S H, C H, Z або подвійна Z, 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 то після них на закінчення для іменника у множині ми пишемо не S на кінці, а E, A, E S. S. І вимовляється як is, мовно кажучи, тобто не прямо is, але там щось, щось середнє між нашим S і Z. Is. Тож якось так. Приклади. Bus, buses. Box, boxes. Wish, wishes. Watch, watches. Давайте ще раз. Buses, boxes, wishes, watches. Ще кілька речей, на які слід звернути увагу. Буква Y. Перше. Якщо Y голосна на кінці слова у однині, то множина утворюється так: Y плюс S. І читається як з. Друге. Якщо Y приголосна на кінці слова у однині, то множина утворюється як Y, I плюс E S. Читається як is. Boy, якщо Y голосна як тут, то ми пишемо просто S, boys. Toy, toys. University. Тут у нас Y на кінці вже йде як, ну, голосна, і у множині ми змінюємо Y на I плюс E S. University, universities. City, cities. Country, countries. Далі. Іменники з неправильною формою множини. Тут просто запам'ятати треба, бо пояснити це складно. В англійській таке часто трапляється, просто треба запам'ятати. Отже, child, children, tooth, teeth, man, men. Зверніть увагу, вимовляється однаково, але пишеться по-різному. І woman, women. Тут навпаки, пишеться однаково, вимовляється по-різному. Пояснити складно, тут тільки запам'ятати.
Далі, незлічувані іменники. Їх ми не можемо поставити у множину. Ми вже з вами обговорювали, які іменники вважаються такими, але я наведу декілька прикладів ще раз. Juice – сік, juice. Knowledge – знання, knowledge. Time – час, time. Music – музика, music. Motivation – мотивація, motivation. Money – гроші, money. Progress – прогрес, progress. На сьогодні це все. Запам'ятайте ці правила і побачимось на наступних заняттях. Підпишіться на канал, поставте, поставте вподобайку цьому відео, напишіть будь-який коментар та поділіться цим відео з друзями та знайомими. Зробимо українську освіту більш доступною та найкращою. До побачення.